Друзі, всім привіт! Сьогодні спробуємо дати відповідь на таке чутливе питання для художників. В чому відмінність дорогих коштовних фарб від дешевих? В чому перевага і чому взагалі, з чого складається їх вартість? Буде серія сторіс. І для тих, хто забажає потім подивитися цільно, я викладу все разом, всі відео, котрі будуть розподілені по сторіс на своєму каналі в YouTube. В першу чергу, завдяки магазину Artline VK я маю таку непоганеньку колекцію різних фарб. Я вже забувся, що таке бюджетні фарби, тому що, в принципі, неможливо працювати з ними в контексті професійної діяльності. Ну, це як наркотик в певній мірі, якщо ти спробував, то вже повертатися не хочеш. І все ж таки, да, повертаючись до таких марок, як Langrich, як Williamsburg, як Michael Harding, як Lola Seymour, як Maimeri Puro, як Lazari, як Old Holland, як Robertson Co. Сюди можна додати ще такі фарби, як Art Spectrum, як Mr. Graham, і ще є на ринку певна кількість класних фарб. І зараз це буде вже у нас розмова на цю тему. І в першу чергу ми розуміємо, що олійні фарби складаються у нас, звісно, з пігменту, він універсальний, він використовується в інших всіх фарбах, да? А сполучником для утворення олійної фарби у нас є олія безпосередньо. Вона може бути льняною, може бути горіховою, маковою, може бути навіть соняшниковою, та є ще більш рідкісні варіанти, але суть не в цьому, а саме в якості цієї продукції і, якщо точніше, в якості очищення олії. І зараз я додам старе відео, котре я робив минулого року взимку. А саме я виставив на мороз ось цю олію, це олія якісна, і олію, мовно скажемо, неякісного виробника. Дискредитувати я не буду, не буду оголошувати, хто саме.
І так, що ми бачимо в цьому відео? Ліворуч знаходиться неякісна олія після того, як вона побула певний час на морозі. І ви чітко бачите, що на відміну від якісної олії, це була якраз саме ця баночка, це у нас олія від Кремер, вона сповнена всяких домішок всередині, там і вода, там і білкові відкладення, залишки білку. А що таке білок, що з ним відбувається при впливі оточуючого середовища? Так, він гниє. І якщо бюджетна фарба, а вона саме на подібних оліях замішується, то це неодмінно впливає на якість фарби і ваших картин у подальшому. Під якістю я маю на увазі збереження кольору, тому що такі олії можуть чорнішати, жовтішати сильніше, можуть шари фарбові руйнуватися швидше. Ну і всі інші негаразди, котрі можуть відбутися непередбачувані, до речі, і в будь-який момент. Тому особливо, якщо ви працюєте і робите картину на замовлення, наприклад, чи просто продаєте, то майте на увазі, що це абсолютна ступінь професійної відповідальності за використання якісного матеріалу. Безпосередньо про пігмент показати будь-що важко, але суто теоретично, що пігменти є, по-перше, різної природи. Є ті, що дійсно достатньо легко видобуваються і очищуються, а є пігменти складного синтезу, котрі потребують коштовного обладнання і певних дій, котрі потрібно провести для того, щоб цей пігмент став безпосередньо спроможний використатися в живописі. Є сорта пігментів, і ось лише найвищий, він дійсно по-справжньому годиться для фарб художніх. А здебільшого в бюджетних фарбах якраз використовується, по-перше, більш низького сорту пігменти, І що неодмінно впливає на якість зображення в тому числі, тому що вони можуть бути більш тусклішими або знову ж таки змінювати свій колір під плином часу тощо. І до того ж в бюджетних фарбах, на відміну від класних професійних преміальних, ви не знайдете в жодному разі рідких чи просто дорогих пігментів, як кадмії, як напис Yellow Dip, тобто справжня неаполітанська свинцева фарба. Ви будете використовувати лише імітації, тобто замінники, ті ж самі кадмії. Вони з першого погляду можуть бути схожими в бюджетній фарбі, але на ділі в поведінці це абсолютно інша фарба. Здебільшого якраз кадмії, ті, що імітації, вони набагато прозоріші і не мають того відтінку в розбілі, що має кадмій. Цікавіше ось зараз буде попереду, і ми проведемо невеличкий експеримент. Так, перед вами бюджетна фарба, це натекло з неї якраз. Ось вам теж певна ознака, да, що буває дуже багато олії, вона погано тримається часто з пігментом. Але не суть. Це бюджетна фарба, не називаю, звісно, виробника. А це індійська червона від Вазарі. Ну, вибрав її лише через те, що вони достатньо схожі між собою за кольором. І тут якраз буде цікаво зрозуміти відмінності між ними. Що цікавого, обидві фарби залізно-окислі, тобто фактично певний колір відтінок іржі. І з дуже цікавого, ось ця фарба бюджетна, вона в прозорому стані, вона тепліша, ніж оця індійська. Подивіться, да, ви відчуваєте різницю. Ця куди більш червоніша, йде такий більш умовно фіолетуватий відтінок. Ця відверто рижа. Але як тільки ми додаємо білило, подивіться, в який фіолетовий вже йде ця фарба. Миттєво додав трошки білого і проявляється ось такий фіолетовий відтінок. Фактично землисто фіолетовий. І тут виникає відчуття появи певного третього кольору, і воно не обманює. Тепер дивимося на індійську червону. Так само пробуємо розбілити. Подивіться уважно, вона більш соковита, по-перше, тобто вона зберігає свій колір.
А по-друге, вона тепліша. Тобто в базі, в такому пастозному варіанті вона виглядала більш холодною, а при отриманні розбілу вона фактично тепліша. Трохи розвернув камеру, щоб було помітніше. Ну, в першу чергу навіть причина не там, в теплоті і холоді, а в зберіганні свого кольору. Ми бачимо, що тут якийсь, він став нібито зелено-сірим. Тобто, да, додавався нібито синьої фарби сюди додали в рижий і з'явився якийсь відтінок нібито зеленого. І це, знову ж таки, повторюю, недалеко від істини, верніше абсолютно в точку, тому що так воно і є. Бо у складі бюджетних фарб разом з пігментом є так звані наповнювачі. Деякі з них є так само самодостатніми пігментами, але здебільшого вони виконують роль збільшення об'єму пасти. Ну, але треба зауважити, що інколи вони все ж таки потрібні в невеличкій кількості, але не занадто. А що відбувається в бюджетних фарбах, зараз ми з вами розглянемо. Ось тут я розклав такий потужний натюрморт, що не влазить в кадр, але ми бачимо, що тут силікат де алюмінієву, літопон. Ну, ось літопон, до речі, це самодостатня фарба і дуже непогано. Вона є, наприклад, у Мейбелі Puro, як Bianco Zinco Coprente, тобто цинк криючий. Насправді це літопон, якщо бути точніше. Каолін, біла глина, тальк, мармурова крихта може бути та інші. І зараз, знову повертаючись до панельки, подивимося, з чого складається візуально фарба бюджетна і фарба якісна. Тепер дивимося уважно. Ось склад нормальної якісної фарби, це пігмент, ну і тут ще з'явиться олія. Олія, там ще можуть бути певні домішки, але мова зараз не про них. А в бюджетній фарбі ви неодмінно, фактично навіть в дешевих пігментах маєте справу, так само як і тут, з великою кількістю додавання в пігмент наповнювача. При змішуванні з пігментом його колір нібито зникає, тому що він зафарбовується самим пігментом. Ну, треба ретельніше перемішати, звісно. І всі наповнювачі, вони хоч візуально білі, насправді не мають такої сили білизни, як, наприклад, титанове білило, і вони неодмінно вилазять якимось третім сірим кольором у складі. Трохи більш ретельно перемішав, ну, не всю купу, а частку, не суть діло.
Зараз вона виглядає такою пастельною, тому що вона дійсно складається з фактично двох кольорів, умовно біло-сірого і червоного, да, це у нас земля пацолі. Бачите, при змочуванні він стає достатньо червоним. Тобто, на вигляд, коли ви бачите це в тюбику, ну, відмінність буде невелика. Бачите, який гарнесенький червоненький колір. Підмішую все більше і більше цього наповнювача, але все одно він залишається достатньо потужним візуально, коли тримається такої пастозної купи. І чистий пігмент, якщо розмішати з олією, він так само виглядає достатньо схоже. Тобто змочений, достатньо потужний в своєму чистому вигляді. Тобто, дійсно візуально, ну, це трошки тепліше, але ну, ви ж не помітите цієї різниці в тюбику. І вам здається, що купили класну червоненьку фарбу. Але коли ми додамо білий, так само як було на цьому експерименті, то ми якраз і побачимо всі відмінності знову. Починаємо знову розмішувати. Так, щось трошки не розрахував я з панелькою, але в цілому місця вистачає для демонстрації. Це ось чистий наш варіант. Ми бачимо, що при додаванні білого його характер кольору так само, як і тут, зберігається його власне, да, певний розовенький, чистенький, тепленький колір. А переходячи до цього, неодмінно ми бачимо, як він стає схожим фактично на ось цей колір. Бачите, да, відмінність? І в першу чергу схожість між фабричною і тою, що я сам намішав. При цьому пігменти дещо різні. Це земля пацолі, там трохи інший відтінок самого пігменту. Але принцип ви, я думаю, чітко бачите. Давайте ось так. Давайте ще раз трошки підніму, так, щоб ви бачили і слухали далі. Є таке, може бути таке зауваження, достатньо, скажімо так, влучне, що, наприклад, я там пишу, ну, хтось може сказати, я пишу пастозно, для мене ну, дуже коштовно такі якісні фарби в таких об'ємах купувати, ну, бо це дійсно там по 3-4 тюбика на невелику картину може піти. І тут я що можу сказати, в цьому правда є, Але з великими але. Продовжимо в наступному сторіс. В першу чергу треба зазначити, що пастозний олійний живопис, він, в принципі, не технологічний. Фарба олійна не любить товстих або занадто товстих шарів, тому що вона там всередині <clears throat> відбувається закупорка шару, фарба там може залишитися невисихаюча фарба, котра згодом дасть можливість верхньому шару тріскатися тощо. Тому це ненадійна історія в цілому. Але саме для цього і зроблені так звані медіуми імпасто. У мене достатньо простий медіум. Зараз є багато більше цікавих з певними спецефектами, котрі дозволяють розширювати, тобто додавати незначну кількість якісної фарби в них і при цьому в меншій ступені переживати за момент розтріскування в майбутньому тощо. І зараз поясню чому. Насправді ці медіуми імпасто можуть складатися так само з саме цих наповнювачів, що я вам демонстрував. Просто вони замішані там, як окремо в окремому тюбику, але з великим але. На відміну від просто фарби, той самої бюджетної, там де так само в складі така ж кількість цього наповнювача, тут є баланс пластифікатора і, можливо, навіть сикативів, котрі дозволяють в певній мірі вирівнювати, да, цей момент висихання шару і створення його в еластичному саме варіанті, що стане причиною запобігання майбутньому розтріскування таких пастозних якихось мазків. Ну, дійсно, це я вам демонструю старий дуже варіант, цьому тюбику, мабуть, років 10. Зараз на ринку є класні медіуми, там, як і алкідні, котрі дозволяють шару швидко висихати і створювати красиві ефекти, да, пастозні. <clears throat> Є медіуми імпасто на основі диоксида кремнію, наприклад, як оліогель від фірми Reblue Natural Pigments та інші. Тобто, якщо казати вже про цей варіант пастозного письма, як висновок, краще все ж таки купувати класні надійні фарби і штучно додавати ці медіуми, котрі дають вам можливість розширення ваших мазків, збільшення об'єму, при цьому в порівнянні не витрачаючи зайвої дорогої фарби. І тепер головний висновок. Зміна антуражу — це моя незавершена робота, над котрою я працюю.
Маючи тюбик бюджетної фарби, ви отримуєте, по-перше, неякісне, дуже часто неякісний пігмент, неякісну олію, ви всі бачили дане відео. І стосовно кількості пігменту, якщо ми відраховуємо частку олії, там певно на кожен пігмент свою, ви отримуєте приблизно максимум там 50%. Чим дешевша фарба, тим менше пігментної нагрузки. Все інше, це може бути до 60% в загальній масі пігментів, порошків. Ви отримаєте просто наповнювач, котрий дає виробнику можливість продати вам об'єм певний, але аж ніяк не фарбу, не пігмент. Дякую за увагу, на все вам добре.